Наша міжнародна співпраця з окулярними брендами надихає нас впроваджувати в Україні найкращий світовий досвід. Зокрема, Silhouette Style Day пропонує сучасний підхід, де підбір оправи продуманий до дрібниць. Від кількості 1000 оправ до врахування персональних анатомічних та стилістичних параметрів. Як результат, ви отримуєте окуляри, які ідеально підходять саме вам.
Європейські шанувальники найлегших окулярів завжди з нетерпінням чекають на Silhouette Style Day. Це ексклюзивна нагода отримати максимум від всіх можливостей бренду, отримати індивідуальну консультацію та індивідуальний підбір окулярів. Цього року Style Day Silhouette проходить вперше саме у Львові, саме в центрі зору «Мегаоптика». І ми щиро раді, що в центрі зору «Мегаоптика» є всі можливості для проведення цього заходу.
Подія завершилася, проте Silhouette залишається у Львові. Завітайте в центр зору «Мегаоптика» і приміряйте найлегші оправи в світі.